Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо роздумувати про подорожі апостола Павла з Ефесу до Троади, а пізніше і до Єрусалиму. І ще будемо говорити про оздоровлення юнака Євтиха апостолом Павлом. Прибувши до Ефеса, Павло знаходить кількох віруючих і навчає їх про хрещення. Згідно зі своїм звичаєм, він регулярно відвідує синагогу і 3 місяці проповідує Ісуса як Месію, поки євреї не відмовляються повірити. Протягом 2 років Павло проводить щоденні дискусії в лекційній залі Тирана, що ефективно поширює Слово Боже по всій провінції Азії. Протягом часу перебування Павла в Ефесі Бог через Павла робив надзвичайні речі, завдяки чому ім'я Ісуса було високо шановане в усьому регіоні. Провівши понад 2 роки в Ефесі, срібник, який стурбований втратою бізнесу з виготовлення ідолів, починає бунт у всьому місті щодо християнської звістки, яку проповідує Павло. Після того, як міський писар переконав бунтівників розібратися, Павло прощається з віруючими та вирушає до Македонії. Павло подорожує до Македонії, щоб відвідати та підбадьорити громадян, які він створив під час другої подорожі. У якийсь момент під час своєї подорожі Македонією Павло пише ще одне послання до віруючих у Коринті, яке ми знаємо як друге послання до Коринтян. Зрештою, Павло пробирається через Македонію до Коринфа в Греції. Павло добирається до Коринфа в Греції, де він залишається протягом 3 місяців і пише свій знаменитий лист до римлян. Почувши про змову євреїв-противників, він вирішує мандрувати назад на північ через Македонію до Філіп.
Повернувшись на північ через Македонію, Павло та його товариші перебувають у Филипи, багато його супутників їдуть попереду нього до Троади, і після святкування єврейського свята опрісноків він і Лука відпливли до Троади, щоб зустрітися з іншими. Перебуваючи в Троаді, одного вечора Павло багато годин промовляє до людей. Молодий чоловік на ім'я Євтих сидить у вікні та засинає, слухаючи Павла, через що той випадає навзнак з вікна третього поверху. Його підбирають мертвим. Павло спускається вниз і кидається до Євтиха, що повертає юнака до життя. Пробувши в Троаді протягом 7 днів, Павло та його супутники вирушають до Асосу з поглядом у напрямку кінцевого пункту призначення Єрусалиму. Врешті-решт, припливши до Мілета, Павло покликає ефеських старійшин зустріти його. Після того, як вони прибули, він виголошує емоційну прощальну промову, щоб застерегти їх від лжевчень і підбадьорити їх у вірній праці пастирів для Божого Царства. Помолившись з ними та попрощавшись, Павло та його супутники вирушають на Кос, прямуючи до Тиру та зрештою до Єрусалиму. Можна багато говорити про подорожі апостола, але сьогодні я хочу звернути особливу увагу на оздоровлення юнака Євтиха апостолом Павлом. І як важливо не заснути тілесно і духовно під час слухання Слова Божого. Коли важливо не спати, погодьтеся, що під час уроків важливо не заснути. Багатьом учням у школі хочеться спати, але для успішного навчання важливо бути бадьорим. Це також стосується християнських зібрань, на котрих досліджують Біблію. Що, на вашу думку, допоможе вам не заснути? Можна раніше лягати спати. Інша можливість – подрімати після обіду. Подивимось, що сталося з юнаком, який заснув під час промови апостола Павла, котра затягнулася до пізна. Ви можете дізнатися про це з Біблії, прочитавши Дії 27:12.
Павло відвідував збір у портовому місті Троада. Біблія каже, що Павло наступного дня хотів вирушити в дорогу кораблем, тож свою промову він затягнув аж до півночі. І як Павло ще говорив, один юнак на ім'я Євтих, який сидів на вікні, міцно заснув. Чи ви знаєте, що було потім? Євтих випав з вікна третього поверху. Павло та інші люди, щодуху побігли вниз, Євтих лежав мертвий. Чи можете уявити, якого смутку це завдало усім? Павло припав до юнака і обійняв його. Замить апостол радісно вигукнув: «Не хвилюйтеся, він живий». Бог повернув життя Євтиху. Чого ця ситуація вчить нас про Бога? Бог наш Небесний Батько може повернути життя кожному, в тому числі дітям. Бог любить і розуміє нас навіть більше, ніж наші батьки. Коли Ісус був на землі, Він брав на руки малих дітей і благословляв їх. Цим Він показував, яким є його батько. Ісус також воскрешав юних осіб, зокрема 12-річну дівчинку. До чого спонукає нас любов Богові? Справді, це спонукає нас любити і слухатися Його. Як можна показати, що ми любимо Бога? Один зі способів говорити Йому про це, наприклад, Ісус сказав: «Я люблю Батька». А втім, Ісус не лише говорив про любов до Бога, але й показував її своїми вчинками. Ісус був слухняним Богові. Він казав: «Я завжди роблю те, що йому до вподоби». Якщо ми теж хочемо робити те, що до вподоби Богові та Його Сину Ісусу, то будемо докладати всіх зусиль, щоб не заснути у важливі моменти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Αξίωσον σους δούλους.